На-на-най. Я присяду? Так, присядьте. Чому ви такі грустні? Ех, та у мене таке сталося. Розкажіть. Ти що, психолог? Та ні, просто розкажіть. Може, я вам якось допоможу. Та в банка взяв кредит на пару гривень, а потім виплачую 300 мільярдів. Шрифт маленький не прочитав. Мене також надурили. Але у мене тепер все добре. Не хочете цього довідатися? Ні, не хочу. А хочете, я вас зроблю так, щоб ви вибралися з долгів? Як ти мені допоможеш? Зіграємо-ка ми ігру. Дивіться. Я беру конвертик, ставлю його, і ви його збиваєте. Встаньте, будь ласка. Ну ок. А чому ззаді пропала стіна? Не пропадало нічого, вам, походу, мерещиться. Понятно. Все прекрасно, секунда. Який ви берете конверт? Синій чи червоний? А, та давай синій, мені все рівно і так. Чудово. Тримайте. Ой, вибачте, впав. Секунда, от мій конвертик. Так, я його кладу на пол, і ви маєте його збити так, щоб він перевернувся на іншу сторону. Кидайте. Якщо ви перекинете його, тоді получите 100 тисяч долярясиків. Нормально так. Окей. Аля, оп! Ай-яй-яй, не получилось. Давайте попробую я. Аля, оп! Пш. Оберніться до мене. Пш. Ай! Та за що? Тепер ви кидайте. Аля, оп! Вау! Я зробив! Щас тобі пощечина буде. От ваші 100 тисяч доларів. Кожна купюра по 1000 доларів. Ти правду не обманув? А навіщо мені обманювати таку бідолагу, як ви? А хочете заробити в 450 разів більше? Конечно, хочу. Тоді беріть візитку. Візитку. Коли ви. Там є номер, там, де ви можете подзвонити. Поіграйте в пару ігор і уйдете довольними. <gasps> Конечно, забираю.